Івано-Франківський стадіон «Рух» повернули у комунальну власність міста. Відповідне рішення ухвалила міська рада. Понад п'ять років найбільша спортивна споруда Прикарпаття перебувала на балансі приватного підприємця. За цей час стадіон та його персонал ледве зводив кінці з кінцями. Споруда не фінансувалася з міського бюджету, а наразі нагально потребує ремонтів. Згідно з новим статутом, який затвердила міськрада, контроль за використанням приміщень покладений на фонд комунального майна. Таке рішення не задовільняє дирекцію стадіону.
Я офіційно заявляю про те, що договір про передачу і прийняття, будемо говорити, на баланс дирекції стадіону мною підписано не буде. Я відпрацював чесно вісімнадцять років, до останнього своїм колективом відстоював цей спортивний об'єкт, щоб він не пропав, не розвалився, що з нього, вибачте, бомжарню не зробили. Я це зробив. Я не це те, що мій, це мій ультиматум, це моя позиція.
Відтепер саме фонд комунального майна, а не дирекція, визначатиме підприємців, котрі на конкурсних засадах орендуватимуть приміщення стадіону. У міськраді запевняють, таке рішення не випадкове, адже вдасться залучити до фінансування руху значно більше коштів від комерційної діяльності.
Ми все ж таки маємо надію, що якщо е, ці, це буде адмініструватись фондом, то, по-перше, ми зможемо більшу, е, скажімо так, суму отримати від здачі в оренду цих приміщень, відповідно, е, потрібно меншу суму дофінансовувати, скажімо так, коштом міського бюджету раз. І друге, те, що я весь час вже підтверджував, що е, це є набагато прозоріше, е, тому що здача в оренду цих приміщень буде йти через конкурс.
За підрахунками депутатів, для належного утримування стадіону «Рух» на рік необхідно як мінімум один мільйон гривень. Раніше від оренди приміщень спортивна споруда отримувала лише двісті п'ятдесят тисяч гривень. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.